Упродовж 3 діб тривали пошуки двох студентів зі Львова, які заблукали у горах. Рятувальникам МНС довелося за складних погодних умов обстежити більше 50 квадратних кілометрів лісових масивів та чорногірський хребет. На щастя, пошуки завершилися успішно і горе мандрівників знайшли біля підніжжя хребта.
Вирушаючи в гори, двоє молодих студентів зі Львова навіть і не думали, що з ними може статися така неприємна пригода, адже мандрували в горах не вперше. Туристи зізнаються, що до двохденного походу підготувались заздалегідь, мали карту визначеного маршруту, відповідну екіпіровку, намет, спальні мішки, достатню кількість продуктів харчування і до того ж сприяла погода. Діставшись до Ворохти, вони зареєструвались в Говерлянському природоохоронному науково-дослідному відділенні Карпатського національного природного парку і вирушили в похід. Проте, як зазначають рятувальники, для своєї подорожі мандрівники обрали складний маршрут та не врахували можливостей зміни погодних умов.
Ми йшли по маршруту, у нас була карта маршруту, по якій ми, типу, йшли до цього озера. Ми мали йти до Бребенескула, але йшли через Несамовите. Зупинилися на Несамовитому озері, там переночували одну ніч і пішли на Бребенескул.
Саме різка зміна погоди, яка застала їх на зворотньому шляху, завадила туристам успішно повернутися назад.
І коли вже йшли на ніч, то ми, типу, попали в туман просто, і, типу, карта не допомогла, бо ми не знали, де ми є. Все, і от рятувальникам подзвонили, типу, на карті у нас був телефон рятувальників, яким ми подзвонили.
21-річний Олег не встиг конкретно повідомити місце їхнього знаходження. Телефонний зв'язок обірвався, розрядилася батарея його мобільного телефону. Однак черговий Ворохтянського гірського пошуково-рятувального пункту зрозумів, що в районі Чорногірського хребта потребують допомоги двоє заблукалих туристів. Рятувальники оперативно створили 5 пошукових груп і кожна в певному напрямку вирушила на пошуки. Більше двом десяткам рятувальників довелося в сильний дощ, вітер, туман обстежити понад 50 квадратних кілометрів лісових масивів та Чорногірський хребет. Життю заблукалих мандрівників нічого не загрожувало. І у супроводі загону рятувальників вони дісталися до Івано-Франківська, а згодом додому до Львова.